Интернетом не так? Почему он, сука, не работает? Я чесно вам скажу, блядь, ніколи, якщо у вас вже так судьба склалася, що ви вже змогли собі якийсь хоч галімий айфон купити, то ніколи не покупайте то на Android, то така шляпа тінь. Лучше беушний сраний, беушний айфон якийсь взагалі там п'ятий, ходить з ним, чим ото така, вибачте мене, кусок херні, то просто. Вибачаю, хлопці, в мене настрій просто сьогодні не дуже. <laughs> Вот. Коротше, зробили групу в Вайбері. Во, все, можете тепер туди заходити. Я туди кожен ранок, от тільки очі відкриваю, все виставляю, всі новини, всі ціни, все, що треба. Коли який приход, що по чому буде. Все буде, мужики, там тепер. Давайте щось напишіть, бо бляха-муха. От. Давайте, доброго дня всім, хлопці, хто в ефірі, під'єднуйтесь, пишіть, бо я не розумію. У мене той, бляха, інтернет та глючить, то ли той телефон, говна кусок, реально. Нащо я його купував, бляха-муха, то взагалі. Саме большое розочарування велике в мене за останній час, то телефон той. Бо, бляха, то мій робочий інструмент. Я ж не то, що там для понтів телефон не брав, я брав, щоб працювати. А він, коли починає грітись, починає глючити, то просто жопа. Вообще сьогодні день не дуже жопа. День просто жопа. Поняв? А якщо що, підписуйтесь на Viber. Там буде все цікаво. От, я хотів, значить, позитивне відео, воно два рази заглючило, все, вже думаю, бляха-муха. Чому? Приїхав сьогодні. Покупець дзвоне, каже, не підходить мені копачка. Прийшов мій сусід, каже, бляха, що треба, щоб був сміщений центр. А в мене не сміщений, ви привезли. Ну, там він взяв, купив мототрактора 200-ку, там навісне, всяке таке. Вот. І каже, хлопці, поможіть туди-сюди. А людина, ветеран війни, інвалід, ну я, блін, я розумію, що мені придеться тот крючок, то що водій приїде, доплачувати за свої гроші, бо такого нема. Обміну навіски взагалі нема. Ну, такого, щоб поміняти. От, приймаєш, прийняв, все. Там, на гарантії на навіску ніхто не дає по Україні. Ну, я що я можу зробити? Я буду міняти. Я прийшов йому за зміщеним центром, ну, трохи буде геморою, ну, я поміняю. Ну, то перше зранку було таке. Потім друга фігня була, що теж приїхав. Я був на площадці на тому тижні. Теж людина в нас вже купляла этого кентавра 50-ку з кабіною, купляла там навісне до нього, другий раз вже набрала. Хлопці, я вас знаю, туди-сюди, порахуйте мені, скільки там буде. Він квадроцикла взяв, такого великого на 600 кубів, Хайсана. І, коротше кажучи, ще борону до того трактора. Скинув мені з сайта ціни, каже, така знижка буде, а я запарений, забіганий, 300, получається, 325, каже, за 325 буде. А я не порахував, що завтикав, написав буде, а там сума 337. І, коротше, тако на 12 тисяч на ровному місці. Ну, теж людині не скажеш, вже пообіцяв, то вже ми їх провтик, то сьогодні от просто другий момент такий. І цілий день якась жопа. То давайте щось пишіть, то буде скучно. Давайте щось в коментарі, під'єднуйтесь. А ще мужик в нас купляв теж, не буду казати, який трактор, що до чого. А сьогодні жінка пише, що чоловік загинув на війні, туди-сюди, можете документи переробити. Ну. І після того, бляха, настрій взагалі немає. Не те, що настрій, а взагалі, ну, день не дуже, хлопці. Таке. Передайте привіт, пожалуйста, Олексію Тудосєву. Привіт. Олексій, пан Олексій Тудосєв, вам привіт. Від душі передаю. От, хлопці, так що давайте, якісь питання є там по цінах, по навісному, по тракторах, я вже сьогодні не буду. Нема в мене бажання там щось тойво. Чесно, рекламувати сильно вже і настрою нема, і бажання нема. Вот. Шкода дуже. Отак. На Viber підпишіться хоча б. Вот, нас там. Я поскидував, до речі, то, що просила, поскидував всю оцінку. Ну, всі трактора, що у нас повишались 21-22 рік, ті, що вже приведе до ладу, ті, що вже будуть виставляти, ну, ті, що вже виставлені на продаж, там вживаних пару японців, до речі, теж непоганих повиставляв. Ну, там такі 32, 35 з кабінами. Японці вживані, ну, такі з дорожчих, там по один, по-моєму, щось 10, ні, 9 чимось, і з кабіни там 11. Ну, такі здорові, типа. З фрезами. Ісекі і Янмар. Виставив групу, посилання в описі є, потім виставив скаута 50-ку 23-го року, в нас теж один лишився, то там штуку баксів скинули на ньому. Виставили ці інвалідів, тих, бляха, не кентаврів, а як їх, господі, титани і ДВшки. Ну, ремінні, коротше, там нормальна ціна, типу шифінгу.
Теж хороша ціна. Там 35-ка за 3000. Ну, 35-ка на Кентавр ВРК, 35-ка <laughs> нормально ж, як Шифенг 350. Одна штучка там у нас є. ДВ 350. Ну, там шифенговська коробка, все не такі маленькі, як ті ВР Кентавр, а ну, як 350 Шифенг. 24 колеса задні, здоровенний. Трактор, 3, 3, 3, 3 штуки, коротше. Тако повиставляв трохи туди трактора. Вот, в ту групу. Тому хто хоче, під'єднуйтесь до групи. Залітайте, залітайте. Давай будемо щось робити. І пишіть питання якісь, то я ж кажу, в мене сьогодні такого нема запалу, щоб зараз там півгодини розказувати. Київ, Київ. Місто Київ. По техніці, по навісному, по тракторах, по цінах, по доставках, по документах. Любі питання, по моделях, по любих, які вас тільки можуть цікавити. Вот. Пишіть мені, питайте любі питання. То в коментарях стільки питань, люди такого, що бляха, ти коментарі не читаєш. Взагалі, капець. А як суть до діла, то в ефірі нічого ніхто не питає. От, всі мовчать. Ті Ольги Хоменко не хватає, яка пише, <laughs> де ми... Фу, блядь, я чуть не обосрався. Яка пише, де масло брехун <laughs> людині. Вже за то масло всім там нависав, вже грошима поскидав гроші і забувся вже. А Ольга пише, де масло брехун? У нас Ольги не хватає щось, хоча б хтось питати буде. А фрези поприходили фрези, де 125 прийшли по 650, 130 прийшли, 140 прийшли фрези. Ну, там щось ще в ящиках лежить, бо сьогодні субота, вони то по факту ще прийшли вчора вроді. Ну, просто сьогодні субота, сьогодні у нас не було відгрузок. Ну, не там же ж як, коли товар приходить, відгружають, потім на учет все ставиться, типу, вноситься в комп'ютер, що скільки прийшло, по якій ціні, потім вже йде, типу, на продаж. Вот. А сьогодні там субота до часу дня робочий день, тому вот, там у нас одна людина працювала, сьогодні, бляха, приїхав клієнт, а у нас хлопчина там є, то він каже, я вам нічого не буду показувати, я зайнятий, бігає, зйобаний, щось кричав, щось. Коротше, такий теж бред сьогодні був на тій площадці. То каже, що все, клієнт каже, поїду на іншу площадку. Ну, буває, мужики теж пойміть, що зараз не прості часи працювати. Ну, от, тому так. Фрези прийшли ДТЗшні. Можете зранку набирати, можу виписувати 106, 125, 140. Навіску, до речі, привозимо безкоштовно по всій Україні. Доставка безкоштовна. Ой, блін, щось взагалі сьогодні не йде, поняли? Не стільки всього.
Херні всякої було, що взагалі стрім не йде. Так от зайшов, може, люди є якісь питання. Що до чого? До речі, це його. Підпишіться на Viber, хто ще не знає, ну, ми зробили Viber групу, там буде саме перше виставлятись. Там я навіть буду виставляти той товар, якого ще немає, який ще в дорозі. Там, то що через місяць буде, через два і по якій ціні. Ви знаєте, хтось чекає, що щось прийде дешевше, хтось думає там. І я можу таку інформацію дати, бо я ж, ну, в мене є і поставщики, і контакти, і все, що коли приходить, хоча б там буває точні ціни нема, але хоча б приблизно дати, приблизно ціни, що буде, щоб люди розуміли. Тому підпишіться. Там ще мало чого є в цій групі, но і там тільки вчора її зробив, то я буду потихоньку будемо додаватися. Завтра, певно, не знаю, не буде стріму, але в неділю хочу взагалі відпочити від цього. Хочу взагалі відпочити трошки, тому що сьогодні одні попадали цілий день. Цілий день одні попадали. І ще новини такі, блін, недобрі. Всякі. Тому, мужики, давайте, якщо є питання. Перні, перні, господи, Олексій. Що? Українці, да, написати Україна не можеш без помилок. Вот. Пишіть. Питання пишіть. Не пишіть херню тільки мені в чат. Не пишіть мені херню в чат. Бо не той настрій можу послати. <laughs> Якщо будете триколори скидати, сразу буду слати. Так буду слати, як вас ніколи не слали. Вот. Буде починатись тягомотина про війну, про політику, про щось таке, буду просто блокувати жорстко. Жорстко наказувати буду. Вот. Тому так. По ділу, конкретно по суті. Не вас не цікавить трактора, ви там не з України, ви там щось хочете розказати мені, якусь свою леву херню, сразу виходьте лучше і все. Бо гірше буде, гірше буде. Мужики. Друзі. Чому кролик не боїться пантеру? <laughs> Боже, який кролик? Яку пантеру? Який кролик, мужики? Ви о чому? Які кролики у вас там уже ходять?
Я не бачу, тут нема ніяких кроликів. У нас. Пантер нема, то ви, певно, щось таке употребили. <laughs> Що вам все кролики вже. Вот. У вас уже и кролики там, и пантеры приходят, то значит, уже что-то уже не то вы скушали. Какие грибы, грибы, то були не опята. <laughs> Скорее всего, то було щось інше. Слава буде тягомотина, кому ты нужен со своим батоном. А, каким батоном? Кирилл, Кирилл, ты что? Ты кто по жизни вообще? Ты что тут делаешь? Кто ты? Что ты? Ну вот. Нормальним людям я нормально завжди відповідаю. Якщо людина починає мені щось писати таке, ото. А коли мені настрій є, то мені якось паралельно. А коли в мене настрою нема, то вибачайте. Всяке може статись потім. Так що не рискуйте краще. Особливо коли триколори починають скидати, то все. І писати там якісь погрози. То все. Здесь и без тебя долбачей хватит, хоть забанься. Настрой нема. Хоть забанься. Ты хоть писать, дядька, научись. Вот смотри, Кирюха, честно, безобидно, ты так пишешь, как будто бы ты, знаешь, с третьего класса тебя выгнали за то, что ты просто не ходил ни на какие уроки. Ошибок куча. Українську мову вчи ти. Понял? Вчи українську мову, собака. Вот і все. Мені з Росії не пишіть. У мене сьогодні вон клієнт, той, як його, у нас брав трактор, жінка пише, чоловік на війні загинув. Брав у нас, купляв трактор. То я. Так що мені будете писати сьогодні з Росії, просто буду тупо вас наказувати. Именно сурово. Вот. Покажу вам, хто де обезьяны плешиві, де всіх на світі є, поняли? Що хрюканіну не фільтрує, Кирилл не фільтрує свою хрюканіну. Ой, зараз я прийду.
Походу, сьогодні ділов не буде, хлопці, не цікаво так. Короче, я понял, ладно. Тоді, короче, раз хлопці питань ні в кого немає, то я думаю, що підписуйтесь на Viber. Вот, підписуйтесь на Viber, там будуть всі ціни, там будуть всі знижки, там буде все по тракторах, що вас цікавить. У мене вже, чесно, сьогодні не то настроение выяснять з людьми, то, що з дурки там телефони роздали, з ними діалог вести не хочеться. А я бачу, підписників моїх немає, не пише щось по ділу, питань немає, тому, хлопці, є якісь питання, знову ж таки, є Viber, там є мій контакт, можна написати в будь-який час. Ну, тільки не вночі, бо я вночі іноді сплю, все-таки буває таке, бо так, всім щасти.